Всім привіт! Щиро раді вітати вас на YouTube-каналі MediaMozaika.
До літніх канікул залишилося зовсім мало часу, і це передостання програма випуску новин «Всяка всячина». Тож розпочинаємо наш ефір. У Рівному відбувся всеукраїнський конкурс хореографічного мистецтва «Танцююча країна». Вихованки студії «Феєрія» посіли друге місце з хореографічною композицією «Ми з України». В цьому ж конкурсі дівчата з ансамблю стилізованого народного танцю «Візерунок» посіли друге місце з танцем «Діти сонця».
А наймолодша група ансамблю виборола третє місце з танком «Ой гарна я гарна». Та не лише з перемогами тішилися наші діти. Зважаючи на теплу погоду, гуртківці максимально єдналися з природою, відвідавши зоопарк. Багато позитиву і посмішок діти привезли додому. Вітаємо педагогів і їх вихованців з перемогами. Нехай кожен день вашого життя буде сонячним.
Допомагати ЗСУ – обов'язок кожного свідомого українця. Педагоги та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості є постійними учасниками благодійних ярмарків на підтримку ЗСУ у Костополі. В останній день березня всі активно доєдналися до благодійного дійства, організувавши традиційний продаж солодощів і смаколиків, а також сувенірів ручної роботи. Новинкою нашого продажу була домашня локшина, яка розлетілася зі швидкістю світла.
Активно долучилися до ярмарку вихованці гуртка «Джура». Вони працювали на патріотичному куточку фотозоні. Також вихованець Максим Шевчук із керівником «Джури» Олександром Калішем допомагали у тирі разом із представниками громадської організації «Юний доброволець». Всім разом вдалося зібрати кошти, які передані волонтерам центру «Воля» на ремонт автомобілів для ЗСУ. Дякуємо нашим захисникам за мужність і стійкість, а підростаючому поколінню за патріотизм і проукраїнську позицію. Слава Україні!
Героям слава! Педагоги і вихованці Центру дитячої та юнацької творчості завжди активно і з користю проводять вільний час. Саме тому гурток «Спортивний туризм» здійснив піший похід за маршрутом: місто Костопіль, село Рокитне, музей лісу, місто Костопіль. Завдяки цій маленькій мандрівці діти познайомилися з краєвидами і природою громади, а ще насолодилися смаколиками на свіжому повітрі.
У Берліні відбувся міжнародний конкурс мистецтв. За підсумками міжнародного двотурового фестивалю конкурсу мистецтв «Свято весни», який відбувся у Берліні, перше місце здобула вихованка гуртка паяткоплетіння Діана Гаврилюк. Її роботи неодноразово посідали перші місця у різноманітних конкурсах та фестивалях. Завдяки невтомній праці Наталії Рябкової підростає нове покоління поціновувачів і творців прекрасного.
Це дійсно круто – посісти призове місце у міжнародному конкурсі. Вітаємо педагога та ученицю з високим здобутком. Нехай вашу працю завжди оцінюють високо. Наші педагоги надзвичайні, адже вони завжди вдосконалюють свої вміння.
Нещодавно керівник гуртка майстерні краси Ліна Коник стала членом спілки професіоналів України в індустрії краси. Отримавши членський квиток, вона увійшла до складу збірної команди СПУ від України, а також можливість долучати своїх вихованців до різноманітних змагань. Вітаємо педагога із значними досягненнями. Бажаємо творчого злету Ліні Олександрівні та її вихованкам.
А гурток «Юний пластун» набирає обертів. Наші пластуни-новаки побували на майстерні з виготовлення ароматного натурального мила. Проводила його креативна Інна Дупак на базі громадської організації «Сонячний промінь». Пані Інна розповіла дітям про всі тонкощі миловаріння. Тож вони із задоволенням поринули у творчий процес. Було пізнавально, змістовно і весело. Вихованці залишились задоволеними і усміхненими. Результат вразив всіх.
Днями керівник військово-патріотичного гуртка «Джура» Олександр Каліш завершив курс навчання у Рівненському центрі професіонально-технічної освіти Державної служби зайнятості, де опанував вміння керувати дроном.
Нині оператори дронів є дуже затребуваними спеціалістами, адже їх вміння згодяться у багатьох сферах діяльності. В найближчому майбутньому Олександр навчатиме дітей Центру дитячої та юнацької творчості. Щиро радіємо новим здобуткам педагога. Віримо, що ці вміння принесуть неабияку користь в громаду.
У рамках тижня знань пожежної безпеки, який проходив у Центрі дитячої та юнацької творчості, було проведено ряд заходів. Екскурсія «Пожежі ні», театралізована інсценізація правила пожежної безпеки, години спілкування «Запобігти, врятувати, допомогти», виставка малюнків та стінгазет «Пожежна безпека очима дітей», бесіди, змагання та перегляд пізнавальних відеоматеріалів з пожежної безпеки. Діти пізнавально провели час, а ще повеселилися вдосхочу.
Весна надихає на перемоги. Вихованці центру взяли участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «iDance», який відбувався у Рівному. Діти, як завжди, потішили педагогів зірковими результатами. Відтак, вихованка студії танцю «Феєрія» Діана Рощук посіла друге місце з соло-композицією «Мелодія».
А дівчатка з ансамблю стилізованого народного танцю «Візерунок» вибороли два других місця з хореографічними номерами «Закарпатські візерунки» та «Танцюємо разом». Журі відзначило високий рівень підготовки дітей, завдяки чому ті повернулися додому з нагородами. Вітаємо педагогів та їх вихованців з перемогою. Віримо, що ваша скарбничка досягнень завжди буде наповнюватися новими відзнаками.
З нагоди Всесвітнього дня здоров'я у закладі провели квест-гру «Щасливий тоді, коли здоровий», учасниками якого стали вихованці школи ремесел «Котилася торба» і гуртка «Цікава англійська та комп'ютер». Дві завзяті команди «Апельсинка» та «Лайм» змагалися між собою у різноманітних конкурсах, естафетах, відгадували кросворди, визначали корисні та шкідливі продукти, складали розпорядок дня та інше. Команди оцінювали керівники гуртків. Переможцем квест-гри стала «Апельсинка». На завершення вихованці центру поласували смачними фруктами. Сподіваємося, що отримані знання в ході гри допоможуть зберегти здоров'я наших дітей.
7 квітня свій 60-річний ювілей святкувала Людмила Пігаль. Керівник гуртків Центру дитячої та юнацької творчості Людмила Володимирівна впродовж багатьох років виховує нові покоління поціновувачів фото-відеомистецтва. Ще з молодих років вона прагнула навчати дітей. Її педагогічні здібності та професійні вміння не залишаються непоміченими. До вітань приєднався і заступник міського голови Сергій Герук. Щиро бажаємо Людмилі Володимирівні добробуту, достатку, міцного здоров'я та довгоочікуваного миру.
Участь у різноманітних конкурсах і фестивалях – це неймовірна можливість показати майстерність, познайомитись з іншими творчими колективами, повірити у свій талант і проявити його. Все ж найголовніше лишається те, що діти мають змогу популяризувати українську культуру у країнах Європи. Гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у сьомому мистецькому міжнародному фестивалі-конкурсі «Самоцвіти» у місті Перемишль, Польща. Завдяки креативу Ірини Ясенчук, керівника хореографічного ансамблю «Натхнення» та вмінням її талановитих вихованців, глядачі зачарувалися їхніми виступами. Відтак, танець «Україна понад усе» та «Україна у вогні» посіли перше місце, а композиції «Насточка» та «Сільська історія» вибороли третє місце.
Окрім конкурсної програми, діти відвідали екскурсію по місту Краків та Перемишль, а ще насолодилися спа-відпочинком у басейні. Завдяки значній фінансовій підтримці батьків, вихованців та небайдужих людей вдалося організувати неймовірну подорож, яка подарувала багато радісних моментів та принесла перемогу в громаду. Вітаємо Ірину Миколаївну та її талановитий колектив «Натхнення» з надзвичайними досягненнями. Знаємо, що це не остання переможна поїздка за кордон. Ви нас надихаєте!
Весна вносить багато тепла, сонця та радощів, а ще натхнення створювати щось особливе. Завдяки зусиллям педагогів та дітей березень був плідним на перемоги. Вже доброю традицією стала церемонія нагородження вихованців ЦДЮТ, які здобули призові місця у різноманітних конкурсах. У заклад на церемонію завітали батьки, педагоги, діти та представники влади. Адже перемоги та досягнення дітей – це ще одна можливість побудови гідної нації. Тож у обласному гуманітарному конкурсі «Космічні фантазії», заочному конкурсі комп'ютерної графіки та змаганнях учнів молодшого шкільного віку із початкового технічного моделювання призові місця посіли вихованці гуртків «Початкове технічне моделювання», «Паперопластика», «Технічне моделювання рухомих іграшок «Паперкрафт», 3D-графіка, фотоаматори, «MediaMozaika» та «Чарівний гачок».
У всеукраїнських конкурсах «Ой заграйте музиченьки», «Айденс», «Танцююча країна» перемоги здобули вихованці ансамблю стилізованого народного танцю «Візерунок», студії танцю «Феєрія» та сувенірний «Калейдоскоп». У міжнародних конкурсах «Моя мистецька Україна», «Польська весна 2024», «Свято весни», «Made in Ukraine», «Тарасові витоки», «Мистецтво без кордонів», «Самоцвіти» перемоги вибороли вихованці студії танцю «Феєрія», школи ремесел «Котилася торба», гуртка «Паєткоплетіння», вокальної студії «Кольорові сни», студія театрального мистецтва «Без меж» та хореографічного ансамблю «Натхнення».
Щиро радіємо талантам наших дітей. Віримо, що ви гідно будете нести українську культуру світу. Бажаємо усім креативних ідей, терпіння та віри у свої сили. Ви найкращі!
Вихованці гуртка «Юний пластун» побували на відзначенні 112-ї річниці пластового руху. В місті Острог понад 400 пластунів знову об'єдналися, щоб показати український дух та ідею самобутності. Наші діти активно доєдналися до квесту, і деякі з них були у складі команд переможниць. А ще вони стали свідками першої присяги пластунів.
Окрім активного відпочинку, костопільські пластуни побували на екскурсії в Острозькому замку. Спілкування, ігри, неймовірна атмосфера дружби, щирості та єднання з природою надихнула наших вихованців. За участь у цьому заході пластуни отримали свої перші відзнаки, які вже скоро з'являться на їхньому однострої.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості досягають неймовірних результатів. Завдяки їх талантам вдається створювати прекрасні роботи. Анна Каліш, вихованка гуртка «Арт-майстерня образотворчого мистецтва», своїми вміннями надихнула однолітків до творчості, адже дівчинка у такому юному віці представила на огляд персональну виставку картин. Її роботи ніжні, наповнюють серце теплом та світлом. Щиро радіємо таким досягненням, віримо, що здібності Анни неодмінно принесуть їй славу.
Що ж, сьогодні ми ж завершуємо нашу частину ефіру.
З вами були Вікторія та Вероніка. Бувайте!
Всім привіт! Раді бачити вас знову. То ми ж продовжуємо ефір «Всяка всячина».
В студії з вами Каріна та Аріна.
В ЦЦДЮТ проходить STEM тижня 2024. STEM – це поєднання науки, технологій, інженерії, математики та мистецтва. Цікавим є те, що під час таких інтерактивних занять діти отримують практичні навички, які допоможуть їм у житті. Ще навчаються креативно підходити до будь-якого завдання. Вже другий рік поспіль у Центрі дитячої та юнацької творчості проходить STEM тиждень. Цьогоріч він має дуже актуальну тему «Відбудуємо Україну». Впродовж 5 днів у закладі заплановані різні заходи з науково-технічної творчості.
На відкритті педагоги та вихованці ЦДЮТ представили гостям колекцію одягу «Стильний папір». А ще всі присутні змогли надихнутися креативними образами зі ще однієї колекції «Етностиль» як тренд нашого часу. Не менш цікавими стали виставки педагоги та вихованці ЦДЮТ «Очима ШІ» та у світі науково-технічної творчості. Родзинкою відкриття STEM тижня була майстерка від Зоряни Кірнос «Фарбування крашенок природними матеріалами», де кожен міг ознайомитися з різноманітними способами фарбування та прикрашання яєць, що стане в пригоді напередодні Великодня.
У STEM-лабораторії для дошкільнят вихованці школи раннього розвитку «Кідстарт» досліджували властивості ґрунту, запускали ракети, створювали веселку у склянці, оживляли паперових черв'яків і спостерігали, як розпускаються квіти у воді.
Діти повеселилися на славу, а ще пізнавали науку у найпростіших її виявах. У рамках STEM тижня 2024 «Відбудуємо Україну» відбулася майстерка «Сходні млинці з потравкою у сучасній інтерпретації».
Смакота, обожнюю млинці. Шкода, що я туди не потрапила. Треба і нам щось таке на гуртку зробити. Наїмось досхочу.
Не хвилюйся, поїсти ми завжди встигнемо. Під час STEM тижня вихованці студії танцю «Феєрія» імпровізували на тему явища природи – море. На занятті діти спробували віднайти рухи, що характеризують море, відобразити його за допомогою хореографічної лексики, передати спокійний та бурхливий характер. А ще в цей тиждень відбувся квест «Україна понад усе». Вихованці ЦДЮТ пройшли декілька станцій, які дали дітям розуміння того, що, об'єднавшись, можна досягти усього.
І знов про їжу. У рамках STEM тижня вихованці школи раннього розвитку Kids Start вчились готувати кольорові вареники, використовуючи лише природні барвники. Було пізнавально, цікаво, весело та дуже смачно. Навіть дітвора готувала.
Добре. Після програми куплю собі смаколика. STEM – це не лише наука. Вихованці гуртка 3D-моделювання спільно з гуртківцями студії образотворчого мистецтва «Розмай» досліджували роль геометрії у сучасному дизайні.
А вихованці студії стилізованого народного танцю «Візерунок» імпровізували на тему «Сонячні промінчики». Танець дійсно зарядив енергією. Зразковий колектив циркова студія «Каскад» експериментував з стихією вогню, створивши акробатичну композицію у полум'ї вогню.
Вихованці гуртків початкове технічне моделювання та авіамоделювання досліджували гвинтокрил у дії. Було цікаво, навіть я змогла запустити гвинтокрила.
Вихованці гуртків «Юні пластуни» та театральної студії «Без меж» створили 3D-емоції у масці. Всі постарались і проявили максимум креативу. Треба і собі спробувати створити маску.
А вихованці гуртка «Мотокрос» досліджували інерцію руху, проводили різні експерименти, а потім показали і свої вміння. Було драйвово і вражаюче.
STEM тиждень закінчився, а перемоги учнів у закладі продовжуються, адже педагоги та вихованці ЦСДЮ докладають чимало зусиль, аби популяризувати наші тисячолітні вміння за межами країни. Дует вокальної студії «Кольорові сни» у складі Христини Корнійчук та Дарини Глухоцької взяли участь у міжнародному мистецькому конкурсі «Вишукане мистецтво», підсумки якого відбулися в Києві. У номінації «Естрадний вокал» дівчатка посіли друге місце з піснею «Не залишай». Відрадно, що молодь нашої громади продовжує активно займатися творчістю. Щиро радіємо здобуткам Христини, Дарини та їх педагога. Віримо, що любов до пісні принесе мир у ваші серця і в Україну.
Щодня у світі роблять сотні тисяч фотографій. Ця форма художнього вираження заохочує дітей Центру дитячої та юнацької творчості експериментувати, досліджувати та виражати свою творчість у візуальному середовищі, цим самим дозволяючи їм фіксувати моменти, емоції та ідеї. Гарною традицією впродовж багатьох років є те, що вихованці гуртка «Фотоаматори» під керівництвом Людмили Пігаль беруть участь у обласному конкурсі фоторобіт серед учнівської молоді «Моя Україна».
Завдяки педагогічному таланту та креативному підходу до занять вихованці гуртка неодноразово здобували перемоги для закладу. Тож цьогоріч за підсумками конкурсу у різних жанрах призові місця посіли Карина Ворощук, Валерія Оліферчук, Марина Тишковець, Олександр Майструк, Дарина Паньковець, Дарина Стельмащук, Діана Гаврилюк. Вітаємо дітей та педагогів з такими гарними здобутками. Щиро радіємо вашим вмінням. Віримо, що фотомистецтво допоможе самовираженню та подарує впевненість у собі.
Вихованки гуртка «Майстерня краси» разом із майстрами б'юті-індустрії досліджували таємниці світу краси. Таке інтегроване заняття розкрило дівчатам всі аспекти косметичних процедур, які виконують майстри. Дізналися, як важливо дотримуватися високих стандартів гігієни та безпеки. Інструменти, які використовуються для нарощення вій, манікюру та інших процедур, повинні бути належним чином стерилізовані. Ознайомилися з тим, як правильно доглядати за нігтями.
Також дівчатка дізнались про різні методи догляду за шкірою обличчя та тіла, роль масажу для покращення кровообігу, самостійно спробували робити доглядові маски для волосся та відчули себе справжніми майстрами. Захоплююче заняття залишило яскраві враження усіх учасників. Відкриття світу краси стало для них незабутнім досвідом.
Великі перемоги – це безперервна праця. Вихованці зразкового колективу «Циркова студія «Каскад» завжди отримують відзнаки високого рівня, адже їх здібності і наполегливість вражають. На всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Злата Фест. Золоті таланти України», який відбувся у Луцьку, діти вчергове показали, що захоплення приносять багато радості.
Журі схвально оцінили всі представлені номери. Тож призові місця отримала золоте гран-прі акробатична композиція «Ой у лузі червона калина», гран-прі Меланія Ільчук з номером «Оксиген», перше місце Ульяна Воробей з пластичним номером «Саламандра», перше місце акробатична група з номером «Квіти мінних полів», друге місце номер «Ніжна квітка», третє місце акробатична молодша група «Лісова казка». Щиро вітаємо дітей та їх педагогів з такими неймовірними досягненнями. Ви найкращі, пишаємось вашим талантом. Віримо, що попереду ще більше нових здобутків.
Часто музика слугує дзеркалом наших емоцій, переживань і прагнень.
Пісня може стати саундтреком життя, резонуючи з нами в моменти радості, смутку, любові чи роздумів. Вихованці вокальної студії «Кольорові сни» вже давно поєднали себе зі співом. Їх вміння захоплюють, а кількість і значущість перемог вражають.
Діти взяли участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Діамант року», який відбувся у місті Рівне. Їх талант оцінили високо, тож гуртківці привезли додому три перших місця. Рудяк Домініка з піснею «Квітка», середня група з піснею «Ми майбутнє», старша група з композицією «Ми Україна». Вітаємо вихованців студії та Ірину Вікторівну з високим результатом. Знаємо, що музика об'єднує душі і дарує розраду, тож нехай ваші пісні завжди приносять мир у серця слухачів.
Нещодавно вихованці студії «Паперопластика» взяли участь у відкритих обласних змаганнях учнівської молоді з орігамі. Команду Центру дитячої та юнацької творчості представляли вихованки Тетяна Крупеня і Марія Свідерська. У особистій першості Тетяна Крупеня посіла друге місце за виконання практичного завдання у техніці квілінг. Марія Свідерська виборола третє місце за виконання практичного завдання у техніці класичне оригамі та третє місце у теоретичному заліку. Вітаємо призерів та їхнього керівника Наталію Ренєву. Бажаємо творчої наснаги та нових перемог.
Вокалісти Центру дитячої та юнацької творчості продовжують здобувати перемоги. Завдяки їх таланту і непереборному бажанню ділитися з ним оточуючими, громада збагатилась черговими здобутками дітей. Фольклорний гурт «Ладовиця» взяв участь у всеукраїнському фестивалі конкурсі творчих та музичних мистецтв «Діамант року», який відбувся у Рівному.
Їх виконання пісні «Мене мати не пускає з хати» надихнуло журі, чим дівчата завоювали перше місце, а у номінації «Соло талант» показала і Ярослава Макарова, здобувши друге місце. Вітаємо педагога та її вихованок з перемогою. Світло вашого таланту дарує надію, що українська культура житиме вічно. Знаємо, що ви неперевершені, віримо, що попереду у вас багато нових перемог. У вихованців гуртка «Юний пластун» мали особливі сходини. Діти дізналися про покровителя пласту, великомученика святого Юрія, та висловили свої роздуми про любов до Бога. Цю тему пластуни обговорювали разом із настоятелем Свято-Юрівської церкви отцем Павлом Сабарою. Священик розповів про життєвий шлях та діяльність святого, часточка мощей якого є святиною цього храму. Діти помолилися перед іконами святого Миколая та святого Юрія, поставили свічки та попросили перемогу і миру для України. Дякуємо отцю Павлу Сабарі, що долучається до виховання дітей і молоді.
Вихованці гуртка «Джура», учасники куреню імені Клима Савури, активно навчаються, здобуваючи нові вміння і навички. Вони знають основи військової муштри, відпрацьовують тактичні прийоми, вміють надавати першу домедичну допомогу у червоній та жовтих зонах, знають, як себе вести у надзвичайних ситуаціях. Вони поділилися цим досвідом із здобувачами освіти Костопільського ліцею номер 1 під керівництвом Романа Савицького та Олександра Каліша.
Джурівці на практиці показали певні прийоми та презентували діяльність свого гуртка.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості у рамках Дня цивільного захисту відвідали Державну пожежно-рятувальну частину та ознайомилися із роботою пожежників. Час провели цікаво і з користю.
Творчий простір «Своє рівне» приймає гостей. У передвеликодній період майстерки з писанкарства все більш і більш цікавлять людей. Багато хто хоче навчитися створити традиційну українську писанку власноруч та мати змогу прикрашати нею великодній стіл або ж створити чудовий подарунок близьким до свята. Її пишуть в доброму настрої та зі щирим побажанням щастя, миру, достатку, здоров'я, вкладаючи в це душу. Адже писанка – це не просто сувенір, вона несе в собі високий заряд позитивної енергії, світла, добра. Плекаймо своє рідне, будьмо українцями.
У Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося нагородження переможців і призерів виставки конкурсу у світі науково-технічної творчості, яка була організована закладом освіти у рамках STEM тиждень 2024 «Відбудуємо Україну». Щиро вітаємо учасників виставки конкурсу, бажаємо подальших успіхів і, звичайно ж, не зупинятися на досягнутому.
Сьогодні ми розповіли все цікаве, що трапилось у центрі. Сподіваємось, ви щось знайшли цікаве для себе.
Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, адже ваші підписки допомагають презентувати україномовний контент в інтернеті.
До наступних зустрічей, друзі!
Бувайте!